Задоволеними після тернопільського дербі залишилися вболівальники обох команд. Нічиєю закінчився поєдинок між Нивою та Ф К Тернопіль. Напруженими були і настрої вболівальників. Детальніше ж про саму гру у наступному сюжеті.
Через дискваліфікацію на поле у недільному дербі Ниви та Ф К Тернопіль вийшли не основні склади команд. Багатим на вдалі моменти для муніципалів виявився перший тайм. Після кількох спроб відкрити рахунок Ф К Тернопіль лише на чотирнадцятій хвилині поцілив у ворота суперника. І вже за кілька хвилин муніципали забили другий гол.
Говорили, що Ф К Тернопіль не команда, команда обласного рівня. Не знаю, де то, на якому каналі мені передали. Повірте одно, Ф К Тернопіль нині була команда, яка заслуговує четверте місце грати в першій лігі. І Ф К Тернопіль нині в першому тайму таку гру показала, що, повірте одно, багато команд нам позавідують роботу з м'ячом. Да, другий тайм не сталося, молоді десь не витримали, то все.
Натомість другий тайм виявився успішним для Ниви. Ф К Тернопіль через травму втратив півзахисника. Жовто-зелені ж вже на початку зуміли забити свій перший гол. Наступний м'яч у ворота муніципалів полетів всередині тайму. Таким чином, зрівнявши рахунок, задоволеними залишилися обидві сторони.
Західноукраїнське дербі, де було і голи, і, і кров, і, і переломи. Ну і, мабуть, саме основне, що мені сподобалося, що в кінці була радість всіх вболівальників. Це, ну, в першу чергу, я цим задоволений. Ну і що ми не програли ігру, спасли, можна сказати, йдемо в відпуск з хорошим настроєм.
Адреналіну під час гри додавали вболівальники. Крім гасел, вони кидали піротехнічні засоби і навіть почали палити крісла на стадіоні.